Вітаю на нашому третьому дні практичному відокремлене означення. Не забуваймо, що практика – це основа основ. Без практики складно досягти високого рівня в будь-якій діяльності, адже саме вона формує впевненість, спритність у виконанні завдань. І сподіваюся, що після виконання сьогоднішніх завдань ми будемо більш впевнені і успішні. Бажаю нам успішної роботи. Підкресліть у реченні відокремлені означення, поясніть умови відокремлення, за потреби розставте розділові знаки. Ми будемо користуватись правилами, опрацьованими вчора. Ти граєш і не музику, а ніч, обвітрену століттями розлуки. Обов'язково означення залежить від іменника чи займенника. Хто що ти, що робиш – граєш. Кого що ти граєш – музику. Кого що ти граєш – ніч. І ось саме додаток у нас є означуваним словом по відношенню до дієприкметникового зворота. Ніч яку. Дієприкметник обвітрену, а я перевірю ту, що обвітрено, обвітрену, ким чим століттями, століттями чого розлуки. Дієприкметник з залежними словами є дієприкметниковим зворотом, виконує роль означення. Це правило у нас номер 1 було вчора. Дієприкметниковий зворот після іменника завжди виділяється на письмі. Підкресліть у реченні відокремлене означення, поясніть умов відокремлення. Завдання у нас сьогодні однакове. Не бійся днів, заплутаних вузлом. Що роби? Не бійся. Чого? Днів. Практично скажу, що часто діти вважають дні підметом. Ні, не бійся кого чого днів. Це непрямий відмінок іменника. Днів яких? Заплутаних вузлом. Дієприкметниковий зворот, що розташований після іменника, треба виділити комою. Днів, кома, заплутаних вузлом. Якби зворот поміняли місцями з іменником, коми б не було. Запах яблуні сохне, солодкий, важкий, осінній. Хто що? Запах? Запах який чи яблуні, що робить сохне. Запах який яблуні, запах який солодкий, важкий, осінній. Ми можемо використати в цьому реченні кілька правил. Перше, у нас є перша ознака запаху, а потім друга, третя і четверта. І вже за цим правилом ми розуміємо, що треба поставити коми. Але ще можу нагадати одне правило, що від означуваного іменника Прикметники виділені. У нас є сохне між означуваним словом і означенням, тож кома обов'язково потрібна. І раптом Віталій застиг, закам'янів, задивлений кудись у море. Хто що Віталій виконує дію, він застиг. Що зробив? Закам'янів. Пригадаймо, що однорідні члени речення, що поєднуються без сполучника, комою виділяється. Який же наш Віталій? Він має ознаку, він задивлений, той, що задивився. Куди він задивився? Кудись у море. Теж кілька правил. Перше. Дієприкметниковий зворот від означуваного слова відділяється іншими словами. І ми з упевненістю ставимо кому. Друге. Дієприкметниковий зворот розташований після означуваного слова, виділяється комою. І третє. Віталій застиг і закам'янів, бо, пригадайте правила, дієприкметниковий зворот, що має обставинне значення, виділяється на письмі незалежно від місця розташування. Отже, ми перевірили трьома способами, що дієприкметниковий зворот виділяється. П'яте. Мої дні тепер течуть серед степу. Пригадаймо інтермеццо Коцюбинського. Серед долини, налитої зеленим хлібом. Дні що роблять? Течуть. Течуть вони де, в якому місці? Серед степу. І ще де? Серед долини. Теж є однорідні обставини, виділимо комою, бо між ними немає сполучника. А долина ще має дієприкметник залежний, долини якої? Налитої. Налитої чим? Зеленим хлібом. Дієприкметниковий зворот після означуваного слова комою виділяється. І шосте завдання. Я пив її, свіжу, холодну, ще повну снів, і хлюпав нею собі у лице. Я. Що робив? Пив. Збираємо, як грибочки, всі присудки. Пив. І ще що робив? Хлюпав. Я пив кого? Чого? Її. Її яку? Свіжу. І ще яку? Холодну. І ще яку? Ще повну снів. У нас є два одиничні, а потім зворот. А чого ж стосуються наші означення? Я пив кого? Її. Означуваним словом є займенник особовий. Отже, незважаючи на розташування, означення завжди буде виділятись комою. Я пив її, яку свіжу, яку холодну і ще повну снів. Наші означення стосуються особового займенника і комами виділяються, де б вони не були розташовані.
Тож, будемо успішними. Зустрінемось завтра.